З Днем Незалежності ми вас вітаємо, Україну любити щиро бажаємо, з Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати украсти, українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати, прадідів козаків тихо шанувати, мову, сім'ю, церкву свою захищати. В новий день народження нашої неньки бажаємо щастя й достатку рідненькій, щоб усі її діти із цілого світу повернулись додому жити до віку.
Гомонять ліси, поля, кличуть барвами діброви. Це усе моя земля, незрівняна барвінкова. Щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків.
З Днем Незалежності вітаю Україну! Вставай, борися до кінця за мирне світле й чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що захищають Україну ціною власного життя.
Тут щебечуть ластівки і сміються поруч діти. Тут працюють залюбки, знають Божі заповіти. Мальовничий край, де лине спів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається.
Українка, горджусь, радію, що рідною мовою я володію, Шевченка словами вмію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на рідній єдиній моїй батьківщині, де все мене в радість: ліси, садки, озера і річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, гори і доли, цвітуть білосніжні у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я українка, бо я з України.
Який цікавий світ навколо, ти дуже тільки придивись. На небі сонце жовте коло, а поруч домом в саді школа. Живи, дорослішай і вчись, дивись на квіти, на дерева, вивчай птахів, комах, тварин. Не ти станеш іще краще, і напевно в життя піде сміливо. І напевно ти пам'ятай, ти не один, з тобою вся твоя родина, батьки, бабусі та діди, з тобою друзі, батьківщина, тож уперед, мій друже, йди.
Непростий у неї шлях, моляться за мир краяни і героям у серцях Стеляться вінки пошани, край великих доньок і синів, це усе земля моїх батьків.
Якось каже мати сину: я молюсь за Україну, щоб народ щасливий був, про негоди позабув, із домівок, хат усіх, хай луна дитячий сміх, хай шанують стариків, скрізь звучить веселий спів, хай обходить всіх нещастя, серце хай тремтить від щастя. І я вірю, Матір Божа Україні допоможе.
Усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина. Це рідна серцю Україна.